Добрий день, діти! Сьогодні ми помандруємо лісом, відпочити і зрозуміти, коли ліс для нас друг. Дізнаємося, як треба поводитися, щоб оминути всі можливі небезпеки, щоб відпочинок приніс радість, задоволення, чудові враження і хороше самопочуття. Найкращий відпочинок на природі. Природа дарує людям чисте повітря, бадьорість, гарний настрій. Людина – частина природи, тому повинна відчувати її настрій, її життєдайність. Саме серед природи людина оживає душею і відновлюється тілом. Ліс – це великий мудрий організм природи, в якому все взаємопов'язане. Це структура, яка не тільки може подбати про себе, а й може допомогти людині. Хоча частенько людина стає причиною загрози для лісу та для природи. Яка ж небезпека може чекати на вас у лісі? Це небезпека загубитися в ньому. Тому з'ясуємо, з ким можна йти до лісу. До лісу дітям вашого віку можна йти лише з дорослими. Щоб не заблукати і швидко знайти дорогу назад, приглядайтеся до дерев, стежок, річок та кущів. Та все ж не відходьте від дорослих. Якщо ж раптом ви загубилися, потрібно голосно покликати на допомогу. У лісі є свої закони, за якими живуть всі його мешканці. Тому в ліс варто заходити спокійно, без галасу, уважно. Не руйнуйте мурашники, не ламайте пташині гнізда, не ламайте гілки дерев, не рвіть квіти, вони можуть бути занесені до Червоної книги або бути отруйними. Ніколи не залишайте багаття в лісі, це може призвести до пожежі. Ніколи не розкидайте сміття, приберіть та заберіть його з собою. Під час відпочинку в лісі треба пам'ятати, що господарі в ньому все ж не ми. Зустріти тварин можна рідко, бо, почувши людину, вони тікають або ж вони такі малі, що ми їх не помічаємо. Щоб така невидимка вас несподівано не атакувала, одягайтесь у ліс за правилами. Ніяких босоніжок, шортиків і маєчок. Тіло повинно бути закритим. А уникнути небезпек зустрічі з великими тваринами просто. Не шукай таких зустрічей, а якщо зустрілись, дайте можливість звірові утекти. Більшість людей боїться і не любить змій. У випадку зустрічі із ними ніколи їх не чіпайте. Будь-яка змія ляклива. Зустрівшись з людиною чи великою твариною, вона намагається відповзти, залізти у схованку.
Комах приваблюють блискучі прикраси, сильні аромати парфум. Тож, щоб не постраждати від укусів бджіл, ос, комарів, подумайте, як одягнутися в ліс. Не руйнуйте гнізд комах, не займайте їх, іноді їхні укуси можуть бути смертельними. У лісі росте чимало корисних ягід, але крім них там ще ростуть отруйні ягоди та рослини. Отруйні ягоди – це вороняче око, вовче лико, вовчі ягоди, паслін. Отруйні рослини – це блекота, чистотіл, дурман та інші. Тому треба запам'ятати правило: їсти можна лише ті ягоди, зривати лише ті рослини, в їстивності яких ви впевнені. Ви, мабуть, знаєте, що гриби також є їстівні й отруйні. Майже в кожного їстівного гриба є отруйний двійник. Потрібно мати великий досвід та багато знань, щоб розпізнати їстівний гриб. Це такі гриби, як білий гриб, підберезник, маслюк, опеньки, лисички, сироїжки та інші. Не всі гриби потрібно зривати. Зустріли незнайомий грибок – не чіпайте, не топчіть, комусь він дуже потрібний. Є чимало отруйних грибів, до них належать мухомор, бліда поганка, несправжні опеньки, жовчний гриб, сатанинський гриб та інші. Без дозволу дорослих не збирайте гриби, особливо тоді, якщо вони вам невідомі. Після прогулянки потрібно обов'язково перевірити своє тіло на наявність укусів комах чи кліщів. Дітки, а зараз давайте пограємо у гру «Так, ні». Я буду ставити запитання, а ви відповідати «так» або «ні». На прогулянку до лісу можна йти лише з дорослими. Так. До лісу можна йти в шортах, футболці та в босоніжках. Ні. Якщо загубився, потрібно голосно кликати на допомогу. Так. В лісі можна галасувати, руйнувати мурашники та гнізда птахів. Ні. Не підходити до диких чи бродячих тварин. Так. Можна руйнувати гнізда комах. Ні. Можна їсти будь-які ягоди. Ні. Збирати лише добре знайомі вам гриби. Так. Можна залишити вогнище в лісі. Ні. Не можна розкидати сміття.
Так. Після прогулянки потрібно обов'язково перевірити своє тіло на наявність укусів комах чи кліщів. Так. Пам'ятайте ці правила і будьте здорові. До побачення!